Аня, привіт!
Привіт!
Скажи, будь ласка, звідки ти приїхала на випускний?
Місто Дніпро.
А що це в тебе за такий гарний костюм?
Цей костюм виготовили ми за чотири години до мого від'їзду на нашому виробництві anka studioss. В цілому, говорячи про тренди, є така влучна фраза, яка характеризує саме нашу позицію. Це «Я не хочу, щоб ви купували нас часто, я хочу, щоб ви любили нас довго». Тобто ми не про швидкоплинність, діяти в умовах трендів, кольори, фактури, там, штани Аладдіни, тобто бути мас-маркетом, видавати пачками ці трендові речі і потім забуватися і не викарбовуватися в пам'яті багатьох.
Я хочу, щоб ти побажала наступним нашим студентам все, що завгодно.
Угу. Всім бажаю ніколи не зневірюватися в собі, завжди вірити в себе, у свої власні сили, бо той, хто горить власною справою, той, хто любить своє діло, ніякі перешкоди не стануть на шляху. Fashion Strategy – це ком'юніті, яке вам у цьому допоможе. Дуже люблю наших дівчат, люблю нашу банду. <laughs> У нас дуже багато, дуже багато контактів. Тому всім творчої наснаги. Cheers!
Ми не платили за це.
Да.